Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away.
Рятуємо дитячі серця, бо не байдужі. 28 квітня стартувала благодійна акція за підтримку гурту «Творчі» на збір коштів для 10 інкубаторів інтенсивної терапії для порятунку сердець маленьких українців.
Ми отримали такий лот інкубатори інтенсивної терапії, які допоможуть малючкам, які народжуються. У нас є історія 700 грамів дитини, 800 грамів, 1,5 кілограми. Кількість таких дітей зросла щонайменше на 15% з початком повномасштабної війни. Звісно, для нас цей лот одразу став. І тому ми дуже раді, що сьогодні у нас починається така велика колаборація з гуртом «TVORCHI». Першопочатково ми заявили збір на 10 мільйонів гривень, але можу вам вже по секрету сказати, що тут на горі, якби не тривога, да, на горі лежить чек на 200 тисяч доларів
200 тисяч доларів.
від казахстанського підприємця, нашого донора. Тому цей збір точно буде збільшений, він буде продовжений. І, звісно, ми чекаємо на те, що підключиться весь світ, тому що united 24 поєднує донорів зі 110 країн світу.
Зі збору коштів на інкубатори інтенсивної терапії новонароджених. Зараз ви можете ось тут, прямо праворуч від сцени, від вас ліворуч, побачити такий спеціальний стенд в атріумі центрального вокзалу, який тут буде знаходитися ще декілька тижнів. Тому обов'язково, як буде нагода, підходьте.
Сьогоднішня подія підтверджує той факт, що крім фронту фізичного існує ще й культурний фронт. Я вдячний творчим за те, що вони підтверджують цю тезу, беручи участь в соціальній акції. Це незважаючи на те, в якій шаленій гонці перед Євробаченням вони знаходяться.
Ми запускаємо
великий благодійний збір для дітей новонароджених немовлят. Ми показали всьому світу, що в наших грудях б'ються сталеві серця. Але ми зобов'язані зробити так, щоб серця всіх українців, які народжуються під час вибухів та обстрілів, билися сильніше.
Наші пісні Heart of Steel, з якої ми представимо Україну на Євробачення через 2 тижні, є слова «Світ палає, а ти дій». В найтемніші часи маємо...
Ми всі повинні бути єдиними і робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
В цій співпраці для нас це дуже органічна історія, тобто я не можу навіть пояснити, як так сталося, що ми тут. Ми тут, безперечно, тому що символ серце – це наш символ.
І для нас дуже важливо підтримувати такий проект. Разом з командою бренду «Сова» втілили в життя і сподіваємося, що це буде достойна вдячність тим, хто долучиться до цієї ініціативи. І саме 100 прекрасних людей, які, я так розумію, рандомно беруться жеребкуванням, отримують 100 срібних пінів і 10 найбільших донорів отримують золоті піни з жовто-блакитним серцем.
Гурт TVORCHI та їх пісня для конкурсу Євробачення «Сталеве серце» об'єднала нас всіх у дуже важливому проєкті, який допоможе зібрати кошти на врятування особливих дитячих сердець.
У нас була така історія, вона якраз є на лендингу United про те, як військовослужбовця відпустили на один день з фронту, бо в нього народилася дитина, передчасно народилася дитина, дівчинка, вага 800 грамів. І він приїхав, і вся лікарня плакала, бо він стояв на колінах ну, біля цього інкубатора і щось там з нею говорив. На один день його відпустили, і він поїхав далі на фронт.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти тінь.